Домовилися ми із дідом нагодувати сім'ю обідом. Як вам цікаво, доєднайтесь. Грибний крем-суп варить навчайтесь. Гриби можуть бути любі, а в нас були білі, сухі. Ми окропом їх залили, на годинку залишили. Чистим овочі потрібні, що для супу необхідні. Цибульку миєм, нарізаєм, як ллються сльози, витираєм. На вогонь каструлю ставим і олійку наливаєм. Першу цибульку відправляємо, помішать не забуваємо. Яскраву моркву вибираємо і дрібно її нарізаємо. Моркву в каструлю відправляємо, ретельно все перемішаємо. Грибочки на друшляк відкинем, поріжем і в каструлю кинем. Тепер картоплю діставайте і дрібненько нарізайте. Всі овочі разом з'єднайте, гарненько їх перемішайте, в майбутній суп окріп залийте, каструлю кришкою накрийте. Із півгодинки покипить, тепер вершків треба долить. Зараз перець, сіль додайте, спеціями придобряйте. А тим часом ріжем хлібчик, готуєм грінки на обідчик. В принципі, можна насипати. Ми з дідом далі чаклувати. Блендером усе зіб'ємо. Ще приправи додаємо. Грибний крем-супчик наливаєм, до столу всю сім'ю гукаєм. На свій смак страву прикрашайте, рідних з любов'ю пригощайте.